Мої саморобки та мої ідеї. Отож, шпалери на виноградні саджанці. Так, робимо тут в бугрі дирочку, шукаємо, де стрічка. Стрічку на сторону. Бугри в даний момент мокрі. Ось такий кол. Якомога його туди поглибше рукою. Ну і треба так приблизно виставити, скільки, скільки якнайрівніше. Далі молотом. На початках рядів та в кінці рядів. Отже, трошки підкупнув, поки земля вологіша, знову ж таки все молотом сюди забиваю. Так, щоб трошки йшли під углом. Так, щоб чуть-чуть дивився сюди. От. І так по всіх ось такі заготовки, такі коли. І не треба розбурувати, розкопувати, просто вставив, поки земля вологіша така, то відносно, що він легко сюди зайде. Потім воно все затвердне тут, засохне і він тут буде цупко триматися. Отож, як виходить, зараз все покажу. Все. Всі забиті. Далі сюди шпалери. Беремо шпалеру. Тобто ось така труба два сорок приблизно в висоту і сюди. Оп, і поставив. От вона. Впираюсь. Добре так впираюсь. Ну його тут держить. От. І таким чином по всіх колах виставляю шпалерки. Так як і говорив, трошки під нахилом, тому що протяжки будуть ще тягнути шпалеру туди, в ту сторону, то я їх всі ставлю чуть-чуть під нахилом. І таким чином все робиться дуже швиденько. Якби важкого тут немає нічого.
Отож, давайте заглянемо ще, як воно все з усіх сторін. Ось, як бачите, такий результат. Все воно сидить в своїх колишках і виставлені вже всі вони е, на буграх. Тобто якісь спочатку, це перші йдуть біля бугра, другі йдуть в центрі бугра і останні йдуть в кінці бугра. Так же ж само. Ось таким образом вийшов такий результат. Тепер потрібно брати шпагат і робити протяжечки. Я буду використовувати шпагати, так як вони в мене ще є. От. Ось є такі залишки, є ще в бухті. Ну, до того перейдемо пізніше. Головне, що вони вже всі тут виставлені. Отож, розібрати дуже просто. Підняв, витягнув, все, шпалера тут. Як бачите, тут такі приварені кругляки, такі, е, вірніше, не кругляки, такі вуха, петлі. От. Таким чином литого вала сюди вставляю, не трубку, <clears throat> а іменно литого. Можна якусь арматуру. От. Чуть-чуть звідси прокопав, води сюди залив. На другий день прийшов, лома під, е, під цього вала підставив. От, наприклад, таким типу образом. Сюди під низ ломика. І його на себе підважив. Так як буде пролита, то буде волога, знову ж таки, вилізе він звідси як по маслу. Витягну в будь-якому випадку. Вставляється, знову ж таки, дуже просто. Ось так от раз, його сюди. Все, от шпалера стоїть. Не потрібно тут розкручувати, розбурувати, розкопувати, мучитися. У мене на це все пішло буквально півгодини. Ну, звичайно, що я підготовив це все зарані, тобто я поприносив на участок коли, труби. Ну і швидко от воно все. Вологий бугор, воно легше входить, тому що пролита шкілка була два дні назад тут добре. Вони сюди зайшли. Ось як бачите. Стрічки я минув. От вони, стрічки йдуть тут. Ось. І пішли далі під черенки. Те ж саме з цієї сторони. В общем, кругом в буграх, вбиті. І не треба тут вже нічого розкопувати. Таким чином все робиться легко. От. І те ж саме з цієї сторони.
От, як бачите, вбиті і поставлені сюди шпалерки. То все зробив швиденько. Тепер робити потрібно протяжечки, тому що е, саджанчики такі вже пишненькі робляться, на дворі е, дуже тепло, вони гарно ростуть. От. Мали б вони бути ще більші, якби не ці морози в квітні, але е, виростуть, куди дінуться. Все воно своє дожене. І потрібно старатися якнайшвидше все зараз біля них робити. Буде все добре. Отож, такі мої методики. Так я підійшов до е, встановлення шпалер. І надалі буду щось видумувати, щось придумувати для того, щоб е, набагато була легша праця біля виноградника. Всім дякую за увагу.